За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі Україну атакували двома балістичними ракетами «Іскандер-М», двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять та чотирма ударними Б П Л А типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та чотири ударних Б П Л А в Одеській, Херсонській та Кіровоградській областях. Протягом доби ворожі війська атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У двадцяти трьох населених пунктах п'яти громад Сумського району проведуть обов'язкову евакуацію. За словами голови обласної військової адміністрації, йдеться про евакуацію близько шести тисяч людей, серед яких чотириста двадцять п'ять дітей. Мова йде про евакуацію з десятикілометрової прикордонної території. Також відомо, що закрито гуманітарний коридор на кордоні Сумської області з Ер Еф через загострення. Як повідомила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук, це був єдиний чинний пункт перетину, що діяв між Україною та Ер Еф, через який українці, які евакуйовуються з окупованих територій, могли повернутися на підконтрольну територію України. Верещук уточнює, що закрили пункт щонайменше на десять днів. Посадовиця також зазначила, що продовжує діяти гуманітарний коридор на кордоні з Білоруссю Мокрани-Доманове. Сили оборони України повернули частину втрачених позицій біля Часового Яру. Про це свідчать дані Американського інституту вивчення війни. Проте ворог також має територіальні успіхи у боях за Донецьку область. Геолокаційні кадри, зняті в невказану дату та опубліковані сьомого серпня, показують, що українські сили незначно просунулися через канал Сіверський Донець-Донбас і відвоювали деякі позиції у лісовому масиві Ступки-Голубовські два. Хоча, як пишуть аналітики, це сталося не протягом останнього дня. Укроборонпром увійшов до п'ятдесяти найкращих всесвітніх оборонних компаній за версією порталу Defense News, посівши сорок дев'яте місце. За рік підприємство піднялося на шістнадцять сходинок. Сотні найбільших оборонних компаній світу саме Укроборонпром зростає найшвидше. Його виручка за дві тисячі двадцять третій рік виросла на сімдесят два відсотки до двох цілих двох десятих мільярда доларів. Перші півроку дві тисячі двадцять четвертого року показують темп тримаємо і у цьому році, зазначив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін. В Україні від нового штаму ковід дев'ятнадцять померла людина. За даними ЗМІ, вісімдесятирічна жінка померла в Івано-Франківській області. Її діагноз підтвердили в лабораторії. У МОЗ поінформували, що новий штам коронавірусної інфекції передається від людини до людини швидше, ніж попередні.
Українські спортсмени вже завоювали три золоті медалі на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири в Парижі. Так, перемогу для України завоювали наші шаблістки Ольга Харлан, Олена Кравацька, Аліна Комащук і Юлія Бакастова. Пізніше золото здобула стрибунка у висоту Ярослава Магучих. Третю золоту медаль вчора виборов український боксер Олександр Хижняк. Україна відзначає День військ зв'язку Зе Ес У. Воїнів вітають президент України, військовослужбовці, посадовці та громадяни. Дякують захисникам за їх роботу, адже вони забезпечують надійну комунікацію, яка є критично важливою для успішного виконання бойових завдань. Завдяки їхньому професіоналізму українські війська завжди мають зв'язок та координацію, що є запорукою перемоги. Іран може відмовитись від проведення атаки на Ізраїль. Про це пише видання «Політіко». Проте видання Сі Ен Ен передає, що Хезбола готова завдати удару по Ізраїлю незалежно від намірів Ірану. Атака можлива вже найближчими днями.